Депутати закликали контролювати питання виконання договорів на оренду землі. Зокрема, народних обранців хвилює, що люди спочатку встановлюють незаконно ятки та починають вести там підприємницьку діяльність, а вже потім постфактум йдуть узаконювати місце, а це є порушенням.
В договорі, коли ми їх укладаємо, е, умови договору виконуються, а виявилося, що в договорі навіть вони не прописані, ці умови. Ну це взагалі єрунда, це по-перше. А по-друге, я хотів би, щоб ми все ж таки прийшли колись до порядку в всьому місті і показали, що це таке взагалі порядок. У нас знову починається з того, що ми спочатку строїмо, а потім затверджуємо. Ну давайте навпаки, давайте. Ніхто ж не проти давати підприємцям розвиватися. Всім, будь ласка, працюйте. Але спочатку дозвіл, потім е, вже обладнання, е, будівництво і таке інше.
Зараз же нарікають депутати, що шосткинці взагалі не дотримуються правил благоустрою та ведуть незаконну торгівлю.
Говорили про фасади в одному стилі, а в нас сьогодні піддони. Ми вже сміялися на своїй комісії, що хоча б піддони в одному стилі. Ну це ж все вже взагалі за гранню. Ну, е, де захотіли, там кинули. І приходять ще у нас затверджувати місця, що вони вже там стали просто. Це не, е, не відповідає нічому взагалі. Це просто якийсь, ну, прийшов, розклався, поторгував, а потім вже давайте затвердимо і будемо вже ми в законі. Ну це взагалі якась ерунда.
Депутати ухвалили рішення щодо контролю за виконанням умов благоустрою господарями МАФів.
тридцять діб, якщо немає договору е, про вивіз сміття, розторгання е, в односторонньому порядку.
Рішення являється недійсним.
Все.
Крім цього, народні обранці зауважили, що у місті повинен бути узгоджений план благоустрою з дотриманням певної стилістики. Зокрема, це стосується центральних вулиць.
У нас же є якась е, одна е, до всіх план роботи, наприклад, по центральній вулиці. Біля магазину «Корона» висаджують туї і ще щось. Хтось біля свого магазину буде висаджувати, е, може, клени, хтось калину. Може ж якось треба всім сказати, що давайте ж одно щось висаджувати, а не взагалі центр міста. Подивіться, що ми почали робити.
Треба зазначити, що в управлінні житлово-комунального господарства працюють два інспектори. Вони повинні слідкувати за дотриманням підприємцями правил благоустрою. Народні обранці під час сесії нарікали на їх погану роботу.
Давайте, або ці люди працюють, або ну щось з цим вирішувати. У нас два інспектори на зарплаті у Ж К Х, розумієте, які повинні, да, по благоустрою, які повинні контролювати ці питання. А ми тут сидимо тільки розговорюємо, розмовляємо про це, а воза нині там.
Наприкінці сесії представниця громадської організації «Шосткинський актив громади» Наталія Максіна закликала депутатів звітувати перед своїми виборцями.
Я вас дуже прошу, спілкуйтеся зі своїми виборцями.
Ми спілкуємося.
Добре, дякую.
Я, я хочу. Сьогодні прийміть рішення і створіть ці сроки, щоб прозвітували депутати.
Дякую. Хорошо, дякую.
Я це вимагаю согласно Конституції України.
Дякую.